Слава Україні! Багато хто говорить сьогодні про необхідність компромісу. Насправді компроміс вкрай необхідний, але є дуже серйозні проблеми. Перша проблема. Ми не дуже віримо в те, що президент Янукович готовий до будь-яких компромісів. Принаймні за 4 роки його президентства жодного разу він не пішов на жоден компроміс. Це говорить про те, що в нього якась є психічна хвороба, яка не дає йому можливість бути компромісним. А те, що не є м'яким, гнучким, те, що не піддається компромісам, воно ламається. Друга проблема, яка існує, президент ніколи не говорить правду. Ми знаємо, що президент обдурив уже і Росію, і Європу, і український народ, і будь-які домовленості, які би зараз виникли, теж не є небезпека, що вони не будуть виконані. Таким чином, вимога компромісу, вимога європейців, які говорять про компроміси, і люди на Майдані про це говорять, і політики говорять про це, вона правильна. Компроміс в країні потрібен, але між ким і ким. З одного боку є український народ, який готовий до компромісу, з іншого боку, ми не бачимо поки що влади, яка готова до компромісу. Що було би бажано, щоб ми відчули, що Янукович готовий до компромісу? Це звільнення всіх політв'язнів, це покарання тих, хто винен в тому, що ці політв'язні з'явилися, і це відставка уряду, який довів країну до такого стану і до економічної розрухи, яка є. Тоді можна було би починати якусь роботу. Слава Україні! І дуже сподіваємося, що все-таки компроміс в інтересах України буде знайдений і не буде ніякого компромісу виключно в інтересах президента.